Так, дорогенькі мої. А що, куди його причепить, ё-моё? Як нема більш куди. Ах, ё-моё. Так, надумав я, завтра може приїду порибачу, то хочу залізти попробувати тут викосити цей очерет. Не знаю, у мене вийде чи ні, но по крайней мере попытаться надо. Надо поменять место дислокации. Правда, тут вода ще й така вонюча. Я дивлюсь, вона зелена, ну нічого. Гримить. Дождик нам везуть. Дедушка Гром сердиться. Микрофон девать нема куда, почепим сюда. Как вам? Ничего, нормально? Недостаточно. І багато скосити. Зинда пилку.
Що, деревину пиляєш?
Ні. Щось воно тут воняє. Не пойми чим. Чого ж вона така вонюча?
Победю. Я ее победю.
Я вже вдома, вже вечір, друзі. Коротше, я <clears throat> там, де починав чистити, там бросив. Там, що вода така стоїть, зелена, вонюча. Я думаю, там риба, вона та є, риба до всього привикає, але там воняє страшне, там не знаю, там стільки очерету, це коли я його там викосив би, це капець какой. От. Тому завтра зраночку поїдемо, трішечки порибачимо. Давно вже не було такого в мене, коли б я виїжджав на рибалочку часов 4-5 ранку. Але днем зараз неможливо там сидіти, там жара, жарюка страшна, і плюс от это, що воняє від ставка, там дихати нема чим вообще. Ну і хочеться все ж таки виїхати, попробувати ранком. Бо у нас, я дивлюсь, таке пішло, що як починається оце літо, то вода цвіте, і там вже неможливо, ну що сидіть біля нього неможливо. І риба тоді вже не клює риба, бо їй, мабуть, не вистачає там кислороду того. Скільки разів я спілкувався з нашими рибаками по поводу щось треба робити, треба чистити. Ну, чистити в тому плані, щоб засипати його ізвістю, ну, ніхто нічого не хоче. Ніхто нічого не хотів раніше, а зараз так. Тим паче. Я чув таке, що треба запускати толстолоба туди. Типу того, що толстолоб очищає. А я, друзі, хочу підлампічити підсаку свою. Бо щось я не зрозумію. Тут якась така нитка.
Що воно розв'язується все. Ось, воно все щось розв'язується. Все время. Томас, не надо, що ти мені гризеш її. І так нічого не лишилось.
Це ж ти якщо на рибалки, то це. На рибалку 4 утра, тобі ж треба яйця хоча б зварити, да? Сало.
Ну, можна.
А можна. Не можна, а нужно, що ти будеш голодний.
Спасибо.
Що?
Ну, що подумала про мене. Друзі, всім доброго раночку. Подивіться, який гарний ранок. Правда, вже майже 6 година. Але о 4 ранку так важко було встати. Тому я вирішив ще поспати. Хтось он уже на лодочці виплив.
І ось нарешті я приїхав на той самий ставочок, про який казав, що колись на нього приїду. Жара, звісно, тут стоїть неймовірна. Заховатися тут, в принципі, немає де. Немає по берегу ніяких дерев. Я вже, мабуть, десь більше часу сидю і нормальної покльовки до сих пір ще не було. Щойно на фідерах було два піка, але більш нічого суттєвого.
Красота тут, звісно, неймовірна. Але і тут все. Тут якась така мелка блоха кусається. І комарі, і оводи. Оводів тут взагалі капець сколько. Іначе і риба ходить. Там під'їжджав, сидів знайомий. Так у нього ото, як вона, скалярія. Та така на пів ладошечки. Карасики. Нічого суттєвого нема гарного. Але все ж таки я думаю, посидю тут, хоч попробую. Зранку сидів на тому ставку, на здоровому, той, що в селі. Той, що в селі. Було 4 клювання. Три з них був міленький такий коропець. Ну, два таких більше ладошки. Ну, таких прям хороших. Один ладошечний, а один той, що перший клюнув, той клюнув хороший. Але він всього-навсього лише клюнув. Він так потяг красиво в очерет. Я почав з ним боротися. Але наче він взяв приманку, кукуруза стояла. Наче він взяв губами за саму кукурузу, а крючок не війшов у нього. Я його потяг, він його віддав. Той крючок вилетів і залетів в машину. <laughs> З води. Конечно, тут живності кровосісій повно літає. Я вже весь іскусаний. Все пече, руки печуть, ноги печуть. Хорошо, хоч трошечки заховалося сонце. Воно, бачите, риба ходить. Ну, в основному це мальок. Його тут дуже багато.
Один із фідеров закинув ось тут. Один із фідеров закинув десь ось тут. І прямо в очерет. Але висмикнув. Наче нічого не одірвав. Висмикнув. А два других десь так посеред, ну, може, чуть далі середини. Один тут, а один ось тут десь. Але пік був на саму крайню праву. Більше поки що нічого не було. Тут щось смикає, а що смикає, непонятно. Може, це та сама скалярія ота і є. Такі діла. Тут від села наче не так і далеко, але зв'язку немає, так що до мене ніхто не дозвониться і нікого крім мене на ставку більш немає. Так класно, так. Пам'ятаєте, друзі, я вам той раз сказав, що тут на цьому місці дуже багато насрано. Такі кацавелики здорові. А він усе, бачите, плаває туди-сюди, туди-сюди. Йому вже треба сюди, а тут я. <laughs> Бідний не знає, що йому, куди йому податися. А в мене ось наче і клює щось тут, але щось нічого не можу піймати. Ось один, а ось другий.
Так, друзі, ну нарешті. Нарешті, нарешті вже сідає сонце. А я лишень піймав першу рибину. Такі грозні тучі, звісно, сунуть. Але ж наче доща не передавали. Нам би ще сюди б, звісно, якогось хищника. Тут водичка чистенька. Але багато його сюди не можна. Фух. Але багато його сюди не можна вести. Ставочок невеличкий. Воно його виб'є моментом. Ну, хіба крупно остане, залишиться. А із-за якихось там 5-10 кілограмів, я думаю, що і 5 кілограмів. Якщо брати мальком, щучка вона ж можна ж купити маленькою. Кудись дуже далеко їхати не хочеться. А близько я навіть не знаю, де у нас що є поблизості. Ну і друге ж, звісно, знов ті ж самі недобросовісні люди. Знову все повибивають. В такі моменти не хочеться нічого робити для людей. Ось о. З минулого разу, що ми з вами сюди приїжджали, скільки тут пройшло часу? Вже мусор опять понакидано, опять банки, опять пакетики. Друзі, щойно клюнув другий такий самий коропець, але заснять мені також не вийшло. Що в мене вийшло? Я сидів, А там дивлюсь, щось натягнуто один свінгер. Думаю, піду цей, попустю його. Щойно підійшовши до родпода, тут произошла покльовочка. На четверту удочку, не та, що ну, не, це цей флет там стоїть. І вона не задіяна, вона не стоїть на рот, ну, вона просто стоїть обперта об родпод, але вона не лежить на ньому. І тут покльовка на цю вудочку. І ну, кудись мені бігти, хватати камеру я не міг, бо, по-перше, він уходив в очерет. По-друге, на дні багато старого очерету і гілки в кое-яких містах лежать, то треба було срочно тягнути. Тому прийшлось тягнути і засняти не вийшло, бо камера далеко стояла. От. А не знаю, чи це, чи не це спонукало його клюнуть. Я сидю і маю ось таку пневматичну винтовку Кросман. І просто сидю і десь приблизно в тому місці, де була закинута вудочка там під очерет. Ці комарі достали. Фу. І приблизно в той район сидю і стріляю по очерету. Думаю, може він там в очереті сидить та й вилізе. Ну, що я можу сказати? Навірно, так воно і вийшло. Тому не знаю, пробуйте. У мене все вийшло. Якось так. Щас ще попробую отут очерет, він так виходить за зубнем на цей. Щас ще попробую в нього постріляти, бо тут біля очерета також лежить вудочка. Може він також вилізе. Ось цей, бачите? Ось отут. Ой, збив фу, капець. Ось оцей, бачите? Зараз я в нього популяю. Бо воно і леска лежить, ось бачите? Так, головне не попасти в леску. Надо ж було зарядити спочатку.
Ага, рикошет куди пішов. И туда же опять.